Будову провідних шляхів, як вони взагалі йдуть. Провідні шляхи бувають аферентні, тобто чутливі, і еферентні, тобто рухові. Давайте почнемо з чутливих або аферентних шляхів. Ці шляхи, які йдуть до кори, вони мають спільну схему, спільні особливості. По-перше, кожен провідний шлях починається від рецептора. Рецептор – це або якась специфічна клітина, або це нервове закінчення дендриту. Далі від рецептора йдуть дендрити до тіла першого нейрону. Тіло першого нейрону найчастіше знаходиться в якомусь чутливому вузлі. Наприклад, це може бути спинномозковий вузол, якщо йдеться про спинномозкові нерви, або це може бути чутливий вузол якогось нерву черепного, трійчастого нерву, гангліон тригеміналі, лицевого нерву, гангліон генікулі, або 9-ї, 10-ї пари гангліон superius inferius, неважливо. Ці вузли найчастіше побудовані з псевдоуніполярних клітин, можуть бути біполярні клітини. Далі, аксони цих клітин, що утворюють вузли, прямують до тіла другого нейрону. Це ядро, що знаходиться у центральній нервовій системі. Будь-яке ядро, чутливе, до якого підходить і закінчується синапсом аксон першого нейрону. Від другого нейрону йде свій аксон, і він йде на протилежний бік, найчастіше, і утворює петлю, яка називається лемніскус. А яка вже петля? Це залежить від даного конкретного аналізатора. Ця петля прямує до тіла третього нейрону, найчастіше знаходиться у проміжному мозку. Наприклад, талямус. Тіло третього нейрону також віддає аксон, який проходить через внутрішню капсулу і прямує до кори. В корі знаходиться тіло четвертого нейрону. Де знаходиться тіло четвертого нейрону? Ну, наприклад, це постцентральна звивина. І тут коркові центри аналізатору загальної чутливості. Якщо це інша чутливість, то буде відповідна ділянка кори. Наприклад, слухова чутливість – це верхня скронева звивина. Принцип один і той самий. Тепер давайте розглянемо декілька окремих шляхів. Давайте розглянемо провідний шлях пропріоцептивної чутливості. Рецептор – це фасції. Рецептори знаходяться в м'язах, в сухожилках, у капсулах суглобів. Суглобово-м'язове відчуття. Іде Дендрит до тіла першого нейрону. Тіло першого нейрону – це псевдоуніполярний нейрон, гангліон спіналі. Якщо ми кажемо про пропріоцептивну чутливість тулуба кінцівок, це найбільш актуально. Для пропріоцептивної чутливості суглобово-м'язове відчуття, відчуття тіла у просторі, а це під яким кутом зігнутий кожен суглоб, в якому напружений кожен м'яз. А загалом ми отримуємо інформацію про все своє тіло. І далі аксон цього нейрону, псевдоуніполярного, заходить в спинний мозок у складі заднього корінця, але він не йде до задніх рогів. Він йде в задні канатики. В задньому канатику утворюється фасцикулюс грациліс, підіймається доверху у складі заднього канатику. Медіально, від нижньої половини тіла, від нижніх кінцівок. Вище, паралельно, так само від верхніх кінцівок верхньої половини тіла йде фасцикулюс конатус, вони йдуть разом. Пучок Голя, пучок Бурдаха. І вони йдуть до тіл других нейронів, які утворюють ядра. І в даному випадку це нуклеус грациліс і нуклеус конатус. Знаходяться латеральніше нижнього кута ромбоподібної ямки, пам'ятаємо, там є туберкулюм грациліс, туберкулюм конатус. Як я вже казав, тіла других нейронів утворюють петлю, і в даному випадку вона називається лемніскус медіаля. Що таке петля? Йдуть волокна на протилежний бік, спочатку трохи донизу, а потім підіймаються. І вони прямують до тіла третього нейрону, але по ходу вони йдуть крізь середній мозок, в середньому мозку займають ділянку трохи латеральніше від червоного ядра. І далі прямують до тіла третього нейрона, що лежить у талямусі. З талямуса виходить аксон, іде через внутрішню капсулу, через задню ніжку. А в задній ніжці внутрішньої капсулі є такий шлях, називається фасцикулі талямокортикаліс. Від талямусу до кори. Бо йде до прецентральної звивини, там третій шар кори. А з нього інтернейрони переключаться на п'ятий шар кори. Це пропріоцептивний аналізатор. Якщо кажемо про аналізатор стереогнозії, буде абсолютно все те ж саме, але йти буде до центру стереогнозії, що знаходиться у лобулюс паріеталіс superior. Далі. Наступний провідний шлях – шлях загальної чутливості. Рецептори в даному випадку знаходяться у шкірі. І там є тільця Мейснера, Мекеля, Фатера Пачіні, Руфіні і так далі, колби Краузе. Все це рецептори, які сприймають різні види подразників. Потім імпульс йде по дендриту, псевдоуніполярний нейрон, той самий вузол гангліон спіналі. І це тіло першого нейрону.
Заходить у складі заднього корінця у задні роги спинного мозку. І вже там йдуть до тіл других нейронів. Тіла других нейронів знаходяться саме тут, в задніх рогах. Це чутливі ядра. Аксони цих чутливих ядер йдуть на протилежний бік. І утворюють шляхи трактус spinothalamicus anterior, що відповідає за тактильну чутливість, він знаходиться у передньому канатику. Tractus spinothalamicus lateralis знаходиться у бічному канатику, відповідає за больову температурну чутливість. Ці шляхи проходять крізь ромбоподібний мозок і приєднуються до медіальної петлі. І в складі медіальної петлі далі прямують до талямусу. В талямусі тіла третіх нейронів, аксони йдуть через внутрішню капсули, tractus thalamoparietalis у корковий центр. Корковий центр – це gyrus postcentralis. Але бачимо верхню частину gyrus postcentralis, бо імпульси йдуть від спинного мозку, від тулуба, від кінцівок. А нижня частина gyrus postcentralis відповідає голові і шиї. А тут вже приймає участь трійчастий нерв. І пропріоцептивна чутливість там, і больова тактильна температурна чутливість там. Так само рецептори йдуть від голови, далі до тіла першого нейрону, що знаходиться у вузлі ganglion trigeminale. Аксони йдуть до ядер трійчастого нерва, nucleus tractus spinalis, nucleus pontinus або principalis, nucleus tractus mesencephalicis. І звідси також утворюється петля, що приєднується до медіальної петлі. Але та петля, що утворилася на рівні спинного мозку, spinothalamicus lateralis, spinothalamicus anterior, це спинномозкова петля, lemniscus spinalis вона називається. А петля, що йде від ядер трійчастого нерву, називається lemniscus trigeminalis. Це був шлях загальної чутливості. Ну і бачимо нижній відділ, голова, шия, переважно голова, це іннервація трійчастим нервом обличчя. Бо потилиця іннервується все ж таки нервами спинномозковими частково. Якщо ми кажемо про провідні шляхи інші, ну, наприклад, слухова чутливість, вестибулярна чутливість. Знов таки бачимо, у нас є рецептори. Да? Слухової чутливості рецептори знаходяться в кортієвому органі, вестибулярного аналізатору рецептори знаходяться у ампулах і маточка, мішечок, сакулюс і утрикулюс. Ампули відповідають за кутові рухи, а маточка і мішечок відповідають за поступальні рухи, поступальні прискорення.
Є тіла перших нейронів, це вузли, ось ganglion spirale – це вузол, що відповідає за слухову чутливість, ganglion vestibulare відповідає за вестибулярну чутливість. Провідний шлях слухового аналізатора також йде, підкоряючись цій схемі, яку я показав вам на початку. По-перше, є рецептор. Рецептор знаходиться у кортієвому органі. З кортієвого органу виходять дендрити, які йдуть до ganglion spirale, спіральний вузол у завитці, що знаходиться в піраміді скроневої кістки. Ось вони. Ці нейрони, що утворюють вузол. Нейрони біполярні. Їх аксони виходять через porus acusticus internus і прямують до ядер моста. Це ядра nucleus cochlearis ventralis і dorsalis. Знаходяться у regio vestibulocochlearis. Їх аксони йдуть на протилежний бік, але є різниця між вентральним і дорзальним ядром. З вентрального ядра аксони йдуть на протилежний бік і утворюється lemniscus lateralis, бічну петлю, що йде латеральніше від lemniscus medialis. З дорзального ядра аксони виходять назовні і занурюються у середину борозну задню і утворюють stria medullaris ventriculi quarti. Пам'ятаємо ці волокна, що відділяють міст від довгастого мозку. А потім знову приєднуються до латеральної петлі. Латеральна петля проходить крізь середній мозок і далі прямує до нижніх горбиків і до corpus geniculatum mediale. Ось нижні горбики. І саме ці аксони і утворюють ручки нижнього горбика. І от corpus geniculatum mediale – це тіла третіх нейронів. Їх аксони йдуть через внутрішню капсулу, радіацію акустика і до кори головного мозку, до верхньої скроневої звивини, де знаходиться корковий центр слухового аналізатора. Оце провідний шлях слухового аналізатора. Далі провідний шлях вестибулярного аналізатора. Рецептори знаходяться в макулі утрикулі, макулі сакулі, в ампулах півколових канальців. Ось вони тут. Дендрити з'єднуються і йдуть до вузла. Вузол ganglion vestibulare, тіла перших нейронів, ну тут нейрони вже біполярні. Аксони йдуть до ядер. Чотири ядра nucleus vestibularis. Superior, inferior, lateralis, medialis. Бехтерева, Роллера, Швальбе, Дейтерса. Знаходяться в ділянці ромбоподібній ямці у латеральному куті area vestibulocochlearis.
І далі вони йдуть видають аксони, які йдуть на наступних напрямках. Перший напрямок до ядер, ну, від цих ядер. Перший напрямок, аксони йдуть на протилежний бік до талямусу. В талямусі тіла третіх нейронів через внутрішню капсулу прямують до кори. Постцентральна звивина. Це перший тільки напрямок. Завдяки цьому напрямку ми свідомо сприймаємо гравітацію, свідомо сприймаємо почуття рівноваги. Але рівновага зберігається не тільки свідомо, але й підсвідомо. І для цього існують ще декілька шляхів. Що значить підсвідомо? Коли ми стоїмо, ми не задумуємося над тим, щоб не впасти. М'язи скорочуються самі в залежності від того, куди хитається наше тіло. Тіло подається вперед, скорочуються м'язи задньої групи. Тіло подається назад, скорочуються м'язи передньої групи. І ми навіть про це не думаємо. Це все відбувається автоматично, без участі кори головного мозку, оскільки імпульс іде одразу в спинний мозк, і шлях цей називається трактус вестибулоспіналіс, іде до передніх рогів. Ну а в передніх рогах спинного мозку знаходяться ядра рухові всіх спинномозкових нервів, які забезпечують іннервацію м'язів тулуба і кінцівок. Трактус вестибулоспіналіс. Ну, ще паралельно йде трактус ретикулоспіналіс, бо імпульси з цих ядер також йдуть до ретикулярної формації, а далі йде ретикулоспіналіс, ну я не став його тут малювати. І ще зв'язок має бути з мозочком, оскільки мозочок відповідає за координацію рухів, а координація не може бути без зв'язку з органом гравітації, з вестибулярним апаратом. І тому є шляхи, що йдуть до мозочка. Шлях називається трактус вестибулоцеребеляріс. Ну, а назустріч йому йде паралельно шлях, який називається трактус церебелловестибуляріс. Вони йдуть у нижніх ніжках мозочка або в задніх ніжках мозочка. Ось тут. Далі, коли ми обертаємо голову, тим не менше ми продовжуємо фіксувати свій погляд на якомусь предметі. Це відбувається завдяки зв'язку з м'язами, які рухають очне яблуко. Це чотири прямі, два косих м'язи. Ці м'язи іннервуються ядрами третьої, четвертої, шостої пари черепних нервів. Але вони всі завжди працюють в співдружності. Ми не можемо рухати обома очима ми окремо. Між цими ядрами є тісний зв'язок. По-перше, кожне ядро зв'язано з ядром протилежної сторони, і всі ці ядра зв'язані пучком, який називається fasciculus longitudinalis medialis. І від вестибулярних оцих ядер зв'язок іде з цим пучком, з fasciculus longitudinalis medialis, що забезпечує нам зв'язок вестибулярного аналізатору з рухом наших очей.
Крім того, при надмірному подразненні вестибулярного апарату людина може відчувати якісь неприємні відчуття. Нудота, наприклад. А це відбувається завдяки подразненню вегетативних ядер. Вегетативні ядра – це ядра, наприклад, 9, 10 пари, парасимпатичні, позначені фіолетовим кольором, нуклеус dorsalis nervi vagi, nucleus salivatorius inferior, от до них також іде зв'язок. Оце провідний шлях вестибулярного аналізатора. Давайте подивимося, як з'єднується спинний мозк з мозочком. У нас є два шляхи. Tractus spinocerebellaris, їх спільна назва, але ділиться на spinocerebellaris anterior і posterior. Рецептори знаходяться у фасціях м'язів, в капсулах суглобів. Дендрити йдуть до тіла першого нейрону. Це псевдоуніполярний нейрон, ganglion spinale. Заходить в задній рог спинного мозку у складі заднього корінця. Другий нейрон – це ядро Кларка, ядро, що знаходиться у основі заднього рогу. Аксон цього нейрону утворює tractus spinocerebellaris anterior, утворюючи перехрест, іде на протилежний бік і займає оце положення у спинному мозку. Проходить через мозочок транзитом, заходить у середній мозок, а далі з середнього мозку утворює ще один перехрест, іде на протилежний бік у складі верхніх ніжок мозочка і йде до ядер мозочка. Таким чином утворює два перехрести. Далі tractus spinocerebellaris posterior. Рецептори ті ж самі. Фасції, капсули суглобів, сухожилки. Тіло першого нейрону знов знаходиться у ganglion spinale. Аксон заходить знову в задній рог, але звідси вже йде по своєму боці і займає оце положення латеральне, але ззаду від tractus spinocerebellaris anterior. Далі заходить через нижні ніжки мозочка і прямує до ядер мозочка. Це були два провідні шляхи. Що ми маємо в результаті? Spinocerebellaris anterior утворює два перехрести, Spinocerebellaris posterior взагалі не утворює жодних перехрестів. В результаті обидва потрапляють на свою половину тіла. Півкуля мозочка контролює одноіменну половину тіла, півкуля головного мозку, великого мозку контролює протилежну половину тіла.